Ковбаса салямі фірмова тридцять одна гривня сімдесят копійок за сто грамів. Виріб фаршовий часниковий. Ціна вказана за упаковку чотириста двадцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Ковбаса губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів вісімдесят дві гривні. Сардельки від Добров ліонські. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня і двадцять копійок. Ковбаса фует екстра сиров'ялина вісімдесят вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. Ковбаса варена «Розумний вибір» куряча тридцять шість гривень за триста грамів. Ковбаса варена «Своя лінія» до макарошків. Ціна вісімдесят чотири вісімдесят за пів кілограма. Ковбаса варена тигриня сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок чотириста грамів. Філе куряче копчено варене від своєї лінії. Ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень і тридцять копійочок. Курячі крильця копчено варені сто грамів двадцять гривень. Балик святковий тридцять дві гривні та сорок копійок за сто грамів. Нагетси в паніровці. Хто їх їв, купляв. Це є також торгова марка Глобіно, як і ось ті, що ми вже звикли з вами. Тут в упаковочці чотириста грамів. Ціна п'ятдесят сім гривень. Млинці французькі з сиром від своєї лінії. триста сімдесят грамів. Акційна ціна сорок шість гривень. Таке морозиво брикет від торгової марки Рудь сімнадцять п'ятдесят дев'яносто грамів. Морозиво Рудь у вафельному стаканчику п'ятнадцять гривень та тридцять копійок сімдесят грамів. Ковбаски для гриля – це м'ясо часникові. Вага в упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна сто вісім вісімдесят. Крило куряче зі знижкою і гомілки. Гомілки сто гривень за один кілограм. Крило куряче дев'яносто вісім гривень за кілограм. Консерви філе скумбрії в олії вісімдесят три гривні сімдесят копійок. В томатному соусі філе скумбрія вісімдесят одна гривня. І такий варіант в гострому томатному соусі. Ціна вісімдесят одна гривня також.
Паштет з печінкою та ікрою тріски сімдесят одна гривня сто грамів. Шпроти сімдесят п'ять тридцять сто дев'яносто грамів. Від своєї лінії шпроти в олії вісімдесят три гривні. Паштет шпротний сорок одна гривня. Тунець шматочками в олії п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок сто вісімдесят п'ять грамів. І у власному соку тунець шматочками п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Креветки варено-морожені у глазурі льодяній дев'ятсот грамів розміром сімдесят дев'яносто. Від своєї лінії ціна сто дев'яносто гривень. Крабові палички «Водний світ» заморожені вагою триста грамів вісімдесят гривень та тридцять копійок. Крабові палички «Водний світ» двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. М'ясо мідій в олії від своєї лінії двісті грамів п'ятдесят шість гривень. Оселедець від своєї лінії матьє в олії двісті сорок грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ікра нерки солона двісті двадцять дві гривні дев'яносто п'ять грамів. Сьомга двісті шістнадцять гривень двісті десять грамів. Форель двісті сімдесят три гривні двісті сорок грамів. Це є від Норвен. Форель від своєї лінії слабосолена шматочок сто вісімдесят грамів сто сімдесят сім гривень. Палесто пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів в упаковці. Акційна ціна сімдесят п'ять гривень. Скумбрія атлантична не розібрана сто дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Вареники від торгової марки «Три ведмеді» з картоплею та грибами вісімсот грамів вісімдесят три гривні. Вареники «Три ведмеді» з картоплею вісімсот грамів шістдесят вісім гривень. Морозиво «Ласка» Максимус п'ятсот грамів дев'яносто шість гривень. Йогурт «Галичина» карпатський, два смаки, полуниця суниця або лохина чорниця шістдесят три гривні за вісімсот сімдесят мілілітрів. Такі десерти сиркові з шоколадом Дольче. Декілька є смаків: шоколад банан, шоколад вишня або шоколад полуниця. У нас полуниці, на жаль, немає. тридцять гривень п'ятдесят копійок за двісті мілілітрів.
На ось такі йогурти Делісімо є акція більша знижка, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. двадцять шість гривень за сто грамів. Три варіанти з акційною ціною, а для всіх інших ціна тридцять шість шістдесят. Сирок збитий чудом. В упаковці сто грамів, ціна двадцять одна гривня. Персик або лісові ягоди. Від Молокія йогурти по двадцять сім п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. По чотирнадцять сорок йогурти Ростишка сто п'ятнадцять мілілітрів. Лактонія напій кисломолочний дев'ятнадцять вісімдесят сто грамів. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» чотирнадцять сорок тридцять шість грамів. Смаки є на вибір: ваніль, вишня, черешня або згущене молоко. Сирок глазурований від торгової марки «День у день» за десять гривень та тридцять копійок. А ще зі знижкою є картопля. До речі, це якийсь інший варіант. Такий був, по-моєму, чи такий. Тірамісу смак, точно новинка. Ціна сім гривень сімдесят копійок. І такий сирок глазурований мушкетер люкс. Ціна двадцять гривень вісімдесят копійок. Айран яготинський тридцять одна гривня чотириста п'ятдесят мілілітрів. Сир кисломолочний український безлактозний шістдесят дев'ять вісімдесят триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. Від своєї лінії сир кисломолочний також по триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім або шістдесят чотири п'ятдесят. Так, сир кисломолочний Молокія. Тут різний відсоток жирності, а вага однакова – двісті грамів. Такий нуль цілих два відсотки жирності сорок одна гривня сімдесят копійок, п'ять відсотків жирності сорок п'ять гривень і дев'ять відсотків жирності сорок сім вісімдесят. Галичина, кефір нежирний, вісімсот сімдесят грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири сімдесят. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, пів літри, сімдесят дев'ять вісімдесят. Молоко від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сорок грамів, сорок три гривні. Сир твердий Комо, сметанковий, вершковий або гавда, п'ятдесят вісім гривень за сто п'ятдесят грамів з суцільним брусочком. Від «Ферма» сир плавлений шістдесят сім гривень. Більше є знижка аж тридцять відсотків від золотого резерву. Сир плавлений, вершковий дружба по вісімнадцять гривень.
Паста сиркова лацяті вісімдесят три гривні сто п'ятдесят грамів. Такий варіант з лососем або з грибами-лисичками сімдесят п'ять п'ятдесят сто тридцять п'ять грамів. Від торгової марки «Ферма» вершковий крем-сир сто сімдесят грамів шістдесят три гривні та сімдесят копійок. Сир м'який фелата сорок дев'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Сир плавлений з сиром Маасдам п'ятдесят дев'ять гривень, торгова марка «Президент». Сир твердий дванадцять місяців, брусочком сто вісімдесят грамів сто тридцять дві гривні, подрібнений сімдесят дві гривні за сто грамів і тертий шістдесят чотири гривні сто грамів. Сир напівтвердий королівський пластинами шістдесят три гривні вісімдесят копійок, сто тридцять п'ять грамів є. Ще ось такий золотий. Вафлі від своєї лінії одинадцять гривень та п'ятдесят копійок, сімдесят два грами. Три акційних варіанти. Печиво Ловіта від Рошен двадцять вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Такий варіант двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок, сто двадцять сім грамів. Трошечки менша вага. Акційна ціна на зефір від своєї лінії в шоколадній глазурі сорок дев'ять гривень і з начинкою апельсин тридцять вісім гривень по триста грамів в упаковці. А ще акція тридцять п'ять гривень на білорожевий. Цукерочки кокосові від своєї лінії сімнадцять гривень десять копійок сто грамів. Холодний чай, смак лимон від своєї лінії пів літра чотирнадцять гривень. Зі смаком персик, об'єм літр, ціна двадцять чотири тридцять. Сандора, сік яблучний шістдесят сім гривень та тридцять копійок. Ананасовий нектар сімдесят три гривні. Томатний сік з сіллю шістдесят чотири тридцять. Такий нектар Фруті Фрут, об'єм півтори літри, томатний п'ятдесят дві гривні. Чипси бананові Зіба дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять грамів. Ядро горіхів мигдалю сушені від своєї лінії сімдесят п'ять грамів сорок сім гривень. Ще є зі знижкою мигдаль, але це вже смажений. Торгова марка Зіба, знижка аж тридцять відсотків, шістдесят шість гривень.
Кешю від своєї лінії п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок сімдесят п'ять грамів. Готовий сухий сніданок Несквік п'ятдесят три гривні шістдесят копійок за двісті грамів. Акційна ціна на Кока-Колу об'ємом один літр. Шоколад молочний від Рошен є з різними начинками. Акційна ціна тридцять вісім гривень. Потрійний батончик від своєї лінії. Є три варіанти начинок. Кокосова, нуга, такий варіант. Ціна двадцять чотири гривні за сто два грами. Від торгової марки Рошен батончики шістнадцять гривень та тридцять копійок. Начинки є на вибір. Шоколад Мілка. Ціна сто шістдесят гривень. Є з Орео. Такий варіант. Ось ось він сховався. Такий варіант ще є акційний. Грюнвальд гель для прання. три кілограми дев'ятсот грамів, сто двадцять одна гривня. Wash and Free гелі для прання два кілограми сто грамів, дев'яносто гривень. Wash and Free гель для прання чотири кілограми, сто сорок гривень. Савекс кондиціонер вісімдесят чотири гривні меншого об'єму вісімсот мілілітрів і сто п'ятдесят сім шістдесят півтори літри. Туалетний папір трьохшаровий чотири рулони. Аромат персик шістдесят три гривні сорок копійок. Еліт Софт туалетний папір двошаровий чотири рулони тридцять шість п'ятдесят. Серветки косметичні від своєї лінії двошарові в упаковці сто п'ятдесят штук. тридцять дві гривні. На вологі антибактеріальні серветки від торгової марки Giggles. Вони з клапаном сімдесят дві штуки в упаковці двадцять сім п'ятдесят. Рушнички паперові двошарові два рулони тридцять чотири. Giggle серветки дитячі вологі двадцять дев'ять п'ятдесят сімдесят дві штуки. Підгузки трусиками для дорослих розмір М десять штук сто дев'яносто. Крем Нівея догляд за шкірою універсальний сто сім гривень п'ятдесят копійок сто п'ятдесят мілілітрів. Шампунь Dallas об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок сім гривень. Шампунь Гліскур сто шістдесят одна гривня чотириста мілілітрів. Еко Лайн шампунь кондиціонер сорок три гривні чотириста мілілітрів.